Доброго ранку всім. Гарного настрою, гарного дня усім вам бажаю щоранку, щодня. Зараз у нас заняття з математики і почнемо ми наше заняття з лічби від одного до десяти.
Кушай.
Порахуй, будь ласка, нам Артемчик від одного до десяти.
Рахуй.
Один, да, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Так, Маркуша, порахуй в зворотньому напрямку від десяти до одного.
Десять, девять,
Восемь.
восемь,
Ой, сім.
семь,
Шість.
шесть,
Громче кажи.
пять, четыре, три, два, один.
Так, Златочка, порахуй від одного до семи.
До семи.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Все, все, до семи.
Так, добре, молодці. Артемчик, вмикай камеру, будь ласочка. Так, наступне завдання для вас, дітки, таке. Перед вами картки з циферками. Ану, уважно подивіться на ці картки і скажіть, яка картка тут зайва?
Зайва картка.
Кака?
Один,
Три,
один, два, три, чотири,
четыре,
Думаю, что пять.
четыре, да,
Так, правильно, зайва картка з цифрою чотири, адже їх дві, так?
Я,
Так, молодці.
я сказала четыре.
А якої картки не вистачає на цій картинці? Будьте уважні. Ось тут пропущена картка.
Дивись, не хватає.
Яка?
Яка?
три,
Яка?
шесть,
ноль.
Шість. Так, правильно, адже після п'яти йде шість.
Нуль.
Так, правильно, молодці.
Да.
А на цій картинці картки помінялися місцями.
Що?
Будьте уважні, які картки помінялись місцями? Кажіть, а я поставлю правильно.
Два и три. Ой.
семь и шесть.
А,
Один і два, певно.
Так. Сама перша картка, яка має бути?
Один и два. Один и два.
Два,
Один и два.
Саша.
Один Два.
А тут
Один має бути перша. Так, правильно, після одинички йде два. Так, знайшли помилку. Далі. Ще.
Семь и восемь.
Вот они.
і вісім.
Сім і вісім.
Восемь.
Так, потрібно поміняти картки. Після шести буде в нас іти, і в мене щось не міняється. Після шести у нас буде йти картка з цифрою сім, так? А потім картка з цифрою вісім. На жаль, не можу поміняти чомусь. Отже, один, два, три, чотири, п'ять, шість, потім сім, вісім, дев'ять, десять. Так, добре. А тепер в зворотньому напрямку погляньте і скажіть, чи є тут помилка, можливо, все правильно?
Давай,
Да.
Пять.
Три, четыре, пять.
Два.
После от мы
Да.
Нет.
один,
П'ять, чотири, один.
два идет.
Де помилка?
Четыре и два.
Ні.
А, а,
Ні, не чотири, два, будьте уважні.
Три.
два и три, три,
До
Так, два і три, так, правильно. Після чотирьох, якщо ми рахуємо в зворотньому напрямку, яка йде картка?
Три.
два.
Після чотирьох три, а після трьох два, так, картка з циферкою два. Отже, отже, в зворотньому напрямку п'ять, чотири, три, два, один. Так, зараз все правильно. Добре. А тепер ви маєте показати мені картку з відповідною цифрою.
Сколько поездок?
Злата, порахуй, будь ласка, скільки паровозиків і покажи відповідну картку.
Покажи картку.
Один, два,
Картку.
Златочка, давай.
пять, шесть.
Картку.
Шесть.
Ну, показуєш картку?
Карточка де?
Таке.
Окей.
Так, правильно, картка з цифрою шість, вірно. Маркуша, порахуй, будь ласка, ведмедиків, скільки їх, і покажи відповідну картку.
Один, два, три,
Карточку показуй, відповідно.
Один, два, три.
Все, три, да.
Ні, покажи картку.
Один.
Так, добре. Артемчик, порахуй, будь ласка, автомобілі і скажи, скільки їх, а також покажи відповідну картку.
Нет, почти посчитай.
Один, два, три, четыре, пять.
Так.
Пять.
Так, п'ять, добре. А тепер всі рахуємо м'ячики і показуємо відповідну картку.
Один, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Три, четыре, пять, шесть, семь.
Дев'ять, так, покажіть, будь ласка, відповідну картку.
Злата, не балуй.
Так, молодці, впорались з завданням. Добре, добре, правильно.
Ну,
Так, а зараз нам потрібно поставити відповідний знак більше, менше або дорівнює між пірамідками і м'ячиками.
Шесть.
Златочка, порахуй, будь ласка, скільки пірамідок на картинці?
О!
два, два, три, четыре, пять.
Скільки?
П'ять. Так, правильно. А скільки м'ячиків, Артем?
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Ай.
Шість. Так, отже, п'ять пірамідок
Три.
Один,
і шість м'ячиків.
два,
Дітки, скажіть, будь ласка, чого ж більше?
три.
Пять мальчиков.
Чого більше?
Менше.
М'ячиків більше, так. То який ми поставимо знак між пірамідками і м'ячами? Будьте уважні, пірамідки перші, їх менше.
Меньше.
Мы меньше.
Так, ми поставимо знак менше. Пірамідок менше, ніж м'ячів. А ось так записують. А ви викладіть в себе на столиках відповідні карточки. Артем, прочитай, будь ласка, цей вираз.
Так. Шість.
Пять меньше, чем шесть.
Так, правильно. Все, виклали, дітки, продовжуємо.
Так.
Так.
Так, добре. Наступна. Е, Марк, Марк, порахуй, будь ласка, скільки пірамідок.
Дайте нам минуту.
Скільки пірамідок?
Один, два,
Далі, ось внизу ще.
Чотири.
три, четыре.
Чотири, каже, чотири.
Чотири пірамідки.
Четыре.
А скільки м'ячиків?
Ячиків скільки?
Один, два, три, четыре, пять.
Який знак треба поставити між ними? І того, і
Отже, в нас чотири пірамідки і чотири м'ячики. Що ми можемо сказати?
Семь.
Дорівнює, Марко.
Дорівнює.
Так, їх порівну, і між ними поставимо
Дорівнює,
Два.
знак дорівнює.
дорівнює.
Прочитай, будь ласка, цей вираз.
Читай вираз.
Один, два,
Ні.
Чотири
Чотири.
дорівнює чотирьом.
Слухай.
Викладіть в себе на столиках.
Ну, на следующий просто равно пос- поставь. Равно.
Так.
Ну, таки не, не везде. Не, не отвлекай.
три, два,
Артем, порахуй, будь ласка, м'ячики ліворуч.
три, а это?
Да. Вот.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Восемь.
Вісім м'ячиків ліворуч, правильно. Порахуйте м'ячики праворуч.
Рахуй.
Один, два, три, четыре, пять.
Где опять?
М?
Один, два, четыре,
Шесть.
Не спеши.
Шість, так. Отже, ліворуч у нас скільки?
один.
Где?
Вісім, праворуч шість.
Восемь. И
Де більше?
Яких м'ячиків більше? Лі- Тих, що ліворуч, чи тих, що праворуч?
ліворуч.
Так, ліворуч більше. Так, правильно. Отже, ми поставимо який знак?
Більше.
Знак більше.
Більше і менше.
Так.
Більше. Знак більше.
Вісім більше, ніж шість. Злата, прочитай, будь ласка, цей вираз.
Добре.
Вісім більше, ніж шість. Повтори. Артем, прочитай.
Вісім більше, мін- менше, чим більше, чим
Більше. Більше,
Ти
чем
шість.
можеш уже.
Так, Марк, прочитай, будь ласка.
Один, два, три, четыре, пять.
Восемь більше, ніж шість. Слухай уважно.
Прочитай.
Восемь, шесть, шесть.
Так, вісім більше, ніж шість. Так, добре. А зараз погляньте на наступну картиночку. Давайте ми з вами згадаємо трошечки склад числа. Погляньте на жовті кубики.
Слухай уважно.
Порахуйте, скільки на першому кубику, скільки кружечків.
Три.
Два. На другому два, а на другому три.
Два і три.
Два і три.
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 Три. Так.
Дорівнює п'ять.
Дорівнює п'ять. Так, два і три дорівнює п'ять. Добре. Тут я показую, скільки е, кружечків.
Один
Не спеши.
один і один.
Один і один.
Три
Так. Скільки разом?
і один, два.
Два. Отже, склад числа два. один і один. Так, наступні кубики. Скільки тут кружечків?
Три, три і три дорівнює шість.
Три і три. Шість. Склад числа шість. Добре. На зелених кубиках.
Шесть. Получается шесть.
Чотири і три.
Три, потому что.
Так. Склад якого числа?
Четыре, три.
Восемь.
Нет, друга.
Чотири і три.
Дивися. Чотири плюс.
Семь.
Сім. Так, склад числа сім.
Три.
Так. Злата, а ну порахуй, будь ласка, скільки кружечків я показую на блакитному кубику?
Пять. Пять.
Один, два,
П'ять. На наступному?
Скільки тут?
Три.
три.
П'ять і три. Скільки разом?
Получается.
Восемь будет.
Ну,
Так, вісім. Склад числа вісім. І останні кубики у нас залишились. Порахуйте, будь ласка, скільки тут кружечків?
Пять, шесть, три,
Ні.
шесть и три.
Шість і три.
девять,
Склад якого числа?
девять,
И три.
девять.
Дев'ять. Так, правильно, склад числа дев'ять. Так, молодці. Давайте трошечки відпочинемо, виконаємо вправу будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок.
Ладно.
Швидше. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Так, молодці.
Я не понимаю, что это.
Розумнички. Трошки відпочили. Наступне завдання. Зараз ми спробуємо вирішити з вами математичні задачки. Але спочатку давайте пригадаємо математичні знаки, без яких задачку не можна розв'язати. Що це за знак?
Більше.
Плюс-минус.
Плюс-мінус.
Так, це знак плюс, так, плюс, є, плю, знак плюс з'єднає два числа, щоб в сумі сила їх зросла.
Плюс.
А цей знак?
Минус.
Знак мінус – це мінус. Віднімання – знак. Віднімати щось – цей знак моста. Знак плюс
Там слушай.
– це е, дія додавання. Ми використовуємо, коли ми щось додаємо. А знак мінус, дія віднімання, ми використовуємо, коли щось віднімаємо, забираємо, даруємо. І якщо в задачці ви чуєте збільшили, додали, купили, прилетіло, стало, то ми використовуємо знак плюс. А якщо ви чуєте в задачі зменшили, забрали, поїхали, пішли, залишилось, то тоді використовують в задачі знак мінус. Отже, давайте спробуємо розв'язати задачу. На гілочці сиділо дві сороки. До них прилетіло ще три горобчики. Скільки стало на гілочці птахів всього?
Три.
Сейчас.
Два.
Отже, скільки сиділо сорок?
Пять.
Один, два, три.
Дітки, слухайте уважно питання. Скільки сиділо на гілочці сорок?
Слухай уважно.
Так, сколько сидела?
Дві.
Сиділа.
Дві. Так.
Три.
Скільки прилетіло горобчиків?
Три. Три.
Три.
Три.
А що нас запитують в задачі?
Вон покажи.
Три.
Три. А що запитують в задачі?
Три. Пять.
Сколько всего было? Ну, не спеши там.
Скільки всього стало птахів, так? То яку ми дію будемо е, виконувати, щоб дізнатись?
Пять.
Додавання чи віднімання?
При...
Давай.
Внимание.
Додавання.
Віднімання було.
Додавання, тому що прилетіло, так? Було дві сороки, прилетіло. Отже, дія додавання. Який же ми складемо приклад?
Два.
Два.
Приклади.
Плюс три.
Три. Два плюс три. Дорівнює.
Дорівнює
П'ять.
п'ять.
Шесть.
Так, два плюс три дорівнює п'ять.
Три.
Отже, всього стало п'ять птахів на гілочки. Викладіть, будь ласка, в себе цей приклад на столиках.
Там, дивись.
Які математичні знаки використали, щоб скласти приклад?
Які математичні знаки? Які математичні?
Плюс і бо-
Или Дорівнює.
Називай.
дорівнює.
Плюс дорівнює.
Плюс і дорівнює. Так, правильно, молодці. Виклали в себе на столиках?
Так.
Так, молодці. Наступна задачка. У Іванка було чотири кульки. Він віддав Наталці три кульки. Скільки кульок залишилось в Іванка?
Скільки кульок хлопчик?
Дітки,
Один.
Один.
почекайте, дітки, почекайте. Отже, скільки було кульок в Іванка?
Вот, вот.
Скільки було кульок?
Три. Чотири.
Чотири, правильно. А скільки він віддав?
Три.
Три.
Три. Так, що запитують в нас задачки?
І один.
Скільки залишилось?
Три.
Скільки кульок залишилось в Іванка?
Три.
Дітки, а якщо Іванко віддав кульки, то в нього їх стало більше чи менше?
Один. Менше.
Звичайно, менше.
Да, мы,
То яку дію ми будемо виконувати? Додавання чи віднімання?
Хлопчик має
Віднімання.
Віднімання, так. Який ми складемо приклад?
Ну.
Чотири мінус три дорівнює один.
Так, правильно, чотири мінус три дорівнює один. Правильно, викладіть себе на столиках цей приклад.
три.
мы уже при- уже.
Які ми використали математичні знаки?
Які ви там математичні знаки?
Чотири мінус три дорівнює
Тебя спрашивают знаки, Тёма, не слышишь вот
Ну.
мінус
Дорівнює.
ні.
І
Мінус і дорівнює.
Плюс.
Отже,
вопросов?
чотири мінус три дорівнює один. Одна кулька залишилася в Іван. Так, добре.
все, бачиш?
Дітки, наше заняття підходить до закінчення.
Дорівнює.
Сьогодні ми з вами виконали багато цікавих завдань і рахували предмети, і порівнювали їх, а також розв'язували задачі. І ви у мене молодці, дуже-дуже добре сьогодні працювали. Я вам дякую, дітки, за роботу на занятті. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення.
Побачення. Бачу.
До побачення.